ай ті, програміст, ем, міжнародна компанія, аутсорсинг, аутстафінг, такі речі. В легіон я потрапив, підшуковуючи десь підрозділ, де я зможу застосувати свої набір своїх знань і вмінь. Це, зокрема, робота з іноземцями, тобто це мови з одної сторони, з іншої сторони це робота з Б П Л А або около того. Насправді це є, це є робота з технологіями. І оскільки у нас технології часто асоціюються з Б П Л А, це виходить до Б П Л А теж. До моїх обов'язків входить технологічний аспект, оскільки ми навчаємо, перш за все, це піхота, ми їх знайомимо з Б П Л А у двох ролях. Як засіб, який їх допомагає, і засіб, проти як... і щось, проти чого треба уберегтися. Тому, з одної сторони, ми знайомимо, як вони можуть взаємодіяти з Б П Л А суміжними командами, з іншої сторони, їхні дії у випадку того, якщо вони потрапляють під дію Б П Л А, ті ж таки скиди, бомбери і так далі. Побудувати е, цілісний, хорошої якості процес навчання рекрутів, які потрапляють на війну. Тобто є чітке завдання, що ці люди, приходячи до нас, потраплять в кінцевому е, варіанті на ту війну, яка є в Україні, яка дуже, дуже кровопролитна. Відповідно, ми маємо дати, забезпечити їх е, тими здібностями, щоб вони були, щоб вони залишалися живі, здорові, і щоб вони були успішні в тому, що вони роблять. У нас так якби є і команда протилежна, і своя команда. Протилежна сторона завдання має не дати виконати місію, яка поставлена перед рекрутами в той момент часу, а допоміжна команда, яка допомагає, відіграє роль суміжного підрозділу Б П Л А, допомагає їм виконати ту чи іншу поставлену задачу. З одної сторони, це якась розвідка, те, що інтенсивно зараз має з чим бути знайома піхота, це супровід, вихід на позиції, взаємодія через рацію з людиною, яка має очі. Наше навчання достатньо, ну, досить інтенсивне, тому питання, от з одної сторони, ми їх тренуємо фізично, з іншої сторони, матеріал може бути дещо складний, особливо в технологічній частині. І от засвоєння матеріалу при такому інтенсивному фізичному навантаженні – це досить таке непросте поняття. Але те, що ми теж робимо, ми відшуковуємо тих людей, які суттєво краще у цих технологіях, і яких чий досвід можна застосувати інакше. І подальше наше, ми як Люди, які навчаємо, ми намагаємося дати фідбек про людину такий, щоб підрозділ, в який в кінцевому випадку потрапить рекрут, щоб він там був теж ефективний тому, що він вже вміє краще. Тому що це люди, які, частина людей – це люди, які приходять у двадцятилітньому віці, тому ми їх навчаємо більше, а частина людей – це люди, які несуть весь багаж своїх знань з собою. Тому ми намагаємося використати його краще. Ми маємо закінчити цю війну так, щоб знали, що наші діти будуть у безпеці.